Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційно підіб'ємо ми з вами підсумки в роздягальні з Мамчуром Романом. Мене за традицією звати Мамчур Роман, і це вже черговий випуск зі мною. Як завжди, ми, власне, поговоримо про зустрічі формату 8 на 8, зустрічі формату 5 на 5. Для деяких хлопців це вже 15-й ігровий тиждень. В даному випадку відбуваються матчі в два кола, а то й в три, якщо ми говоримо про прем'єр-майстер Супер Урбан Ліги. І відбуваються вони в дві пори року: весною та осінню. Розпочинається осінню, а закінчиться весною. Отож, бо поїхали, і ми починаємо із суботніх зустрічей. Субота розпочалася в нас форматом 8 на 8 і подарувала нам по-справжньому певною родою деякі сенсації. Говоримо ми про Урбан Лігу. О 8:00 Чайка грала номінально вдома проти колектива Штурм. І саме Чайці вдалося заробити 3 залікових бали, адже за 60 хвилин вони зуміли забити 3 м'ячі, а команда суперників лише одного разу відзначилась. Міраж ж о 8 ранку нічого не зміг протиставити команді Еверест. 0-8 на табло, і, в принципі, для Евереста була легенька прогулянка, не дивлячись на те, що досить-досить команда погано розпочинала. В першому матчі, даруйте, лише один точний удар від Андрія Шнітка, і саме завдяки цьому пострілу заробили 3 бали в поєдинку проти команди Хантерс. Нікос розпочинає невдало, але, як то кажуть, перший млинець комом. 5 без відповіді голів Хантерс забили у ворота червоних гладіаторів. Севен райдужні очки поділили 1-1. В нічию зіграли фактор НГУ Спалах. Спалах без основного свого лідера, капітана і наставника Сергія Козака, але Сергій старший Козак був присутнім на грі і дуже і дуже активно підбадьорював команду свого сина. Сподобався пан Хоменко в лінії захисту, непогано відтарабанивши всі 60 хвилин без замін, але все ж таки було помітно, що Хоменку важко, він, зціпивши зуби, просто біг за цими швидкісними нападниками команди суперників.
Ось такою була Урбан Ліга. В Яснопарк Пандора переграє РНБ 5-2. Red Devils Медоїд. Гол від Дмитра Осауленка на 58-й хвилині стає вирішальним. Осауленко здобуває 3 бали. В певному роді скандальна гра, адже Віталій Кіндерес міг бути вилученим. Є ще й, окрім того, як залишив команду в меншості, ще й не зіграв в наступній зустрічі. Falcons забиває 3 м'ячі, ніби й багато, але ще більше забиває New Life, аж 11 м'ячів, гольова феєрія від нового життя. Мего дуже приємно радує саме ця команда. Минулий тур закінчився з рахунком 0-0 проти, якщо я не помиляюся, РНБ, так, саме так і є, проти РНБ 0-0. Зараз же Мего переграє Аристократів 2-0, 4 очки з 6 можливих. Прекрасний результат, помітні заміни команди, помітні її порив до нових перемог та до нових звитяг. І це не може не радувати. Паншерс проти Феміди, 2 м'ячі від Феміди, 0 від Панішерс. На цьому все, всі 60 хвилин дуже швидко пройшли. Антоніо Бароне прекрасно, прекрасно зіграв цю гру, вечірню гру о 9 вечора на столичній арені Кнуба. А Кнуба ми й продовжимо, бо Голд Ліга грається саме там. Нівкі Торнадо, 6 м'ячів від Торнадо. Федір Брага може бути своїми парубками задоволений. Хейтер другу перемогу поспіль долають. Якщо в першому турі можна було очікувати проти них звитягу, то ось в другому проти такої досвідченої команди Круїзи. Здавалося б, що буде важко, але 3 м'яча вдалося забити і всього-навсього один пропустили. Альпіндустрія і Нуманція. Довго ми чекали саме команду гостей, але вони доїхали із чемпіонським кубком на паркеті. Чемпіони Києва, Нуманція приїхала, аби перемогти в КСЛ, перемогти на полях формату 8 на 8, аби ще також дійти до чемпіонства Голд для ліги. Їм це зробити вдалося. 11 м'ячів на дві команди. Просто фантастика. А Пош Турбо 3-1. А Пош приємно здивував трансферною кампанією, бо вдалося підписати Івана Кононко та Івана Портяника. І саме ці два парубки зробили 3 бали для колектива в чорному комплекті форми. Іван Портяник забив на 54-й хвилині і є на 57-й Іван Кононко забиває ще один гол і тим самим встановлює крапку у цій грі. Еспада Еквіті очки поділили. Еквіті важко входять у Другу частину сезону, це помітно. Еквіті не грали ані в форматі 5 на 5, ані в форматі 8 на 8. Довга зимова пауза дещо розслабила хлопців. Вибито їх з колії, вони намагаються зараз стати на рейки і знову поїхати до золотих медалей. Ну, подивимось, чи зможуть. Два тури, 2 тижні вже пройшло. Ну, напевно, вже час перемагати, якщо хлопці все ж таки хочуть побачити в себе на шиї золоті нагороди. Сільвер Ліга, Пушка проти Секюра 1-11. Ну, Пушці відверто було важкувато. Каскад Квартал 3-6, Фратрум Пафос 1-1, Фортуна проти Гота 2-2, ну і Ангел Сіті проти Квешес Марк 2-0, хоча там насправді рахунок міг бути більшим, міг бути набагато більшим. Не реалізували купу моментів гравці Ангел Сіті, давайте я скажу відверто. Квешес Марк теж не забивали свої моменти, але в них було цих моментів трішечки менше. В суботу ще відбулися дві зустрічі прем'єр-ліги. Це Корплекс переграв третій тайм з рахунком 5-3, а Уфам просто пройшовся катком по Red Devils 3-15, гольова феєрія. Корплекс здобуває дуже важливі, даруйте, 3 бали. Повністю вони відійшли від тієї поразки із Отаманів. Корплекс буде боротися обов'язково за найвищу сходинку. Про 5 на 5 швиденько пробіжимося. Yellow Ray переграли Вікінгів 6-1. Гомін поступилися Old School 0-4. Джеткап аж 18 голів забили у ворота Empire. Ну, дуже важко, дуже важко було зібратися Empire. Їх було рівно 5. Андрій Ключик 5 голів плюс 6 асистів. Юрій Абдулаєв 2 голи плюс 4 асисти. Кожен гравець команди Jetcup, окрім Романа Мороза, який був воротарем, забивали мінімум по 2 голи. Роман Мороз відзначився лише однією результативною передачею. Десна Київ Red Family 3-6. Ну, тут був запах боротьби. Іван Мошний отримав червону картку в команді Десна. Колос проїхався катком по ПСТ-4. Гора, ну, я не за рахунком, але мені здалося так впевненько переграли команду Раванчестер Юнайтед. Катетер 5-1 розібрався із Інваспором. Знову ж таки, Катетер був неперевершений у цій грі. Ріва Сталь 6-5 проти ВСК 2001. Ну і де-факто поступається в першій своїй грі в групі Є 6-7. Ну, власне кажучи, Більше поєдинків в суботу зіграно не було, і ми розпочинаємо говорити про зустрічі, які відбувалися в неділю. Я пропоную теж швиденько про 5 на 5 поговорити і далі переходити до основного формату розіграшу KSL 8 на 8. Regenerations проти Rise Force 1-5. І це певною родою сенсація. Regenerations непогано прогресували по ходу початку весняної частини сезону, але щось, видно, пішло не так. Хортиця поступається ЦБЗ 1-6. Хейтор як в форматі 8 на 8, так і в 5 на 5 здобуває перемогу. Київ Юнайтед Самурай 3-4, СК3 Футболісти 12-9. І це просто щось неймовірне, ви тільки уявіть. Кожні півтори-дві хвилини м'яч потрапляв у сітку воріт. Вони грали, що називається, з воротами та без воротарів. СПТ Ельчунчанчі 5-0, Ірпінь Нейшнл Нова 4-2, а Атлант розбирається з Ендорфайн, розбирається насправді дуже і дуже серйозно. 16 голів проти одного. Атлант просто, ну, не хочу сказати, що познущався, але були на голову сильнішими. Поїхали по прем'єр-лізі. По найкраще, по найелітніше, ось так нетрадиційно ми сьогодні проводимо наш випуск Прем'єр-ліга, адже лише один матч ми можемо говорити, що зіграний. Це Зевс Апогей, і рахунок в ньому 1-1. Очки поділили, вилучення голкіпера Апогея, щоправда, наприкінці зустрічі, буде дискваліфікований воротар буде дискваліфікований не на багато зустрічей, адже він признав свою помилку. Але все ж таки дискваліфікація буде. Запальничка Ліг, ТСП Юнайтед програє Аваланш 3-2. Тут була якраз таки справжня боротьба із голом Максима Соболєвських на 54-й хвилині зустрічі. Цей гол став вирішальним. Київ Сіті 24 проти Професури 3-2. Оболонь поступається Альянсу 6-9. Шулявка Київ Юнайтед 1-0. Лише один точний постріл. Діоніс Герцьку на 25-й хвилині зустрічі, а Пафос поступився команді Тальне, але ну Тальне будуть одним із фаворитів загалом групи. Тальне — це досвідчена команда, яка в принципі може здобувати найвищі нагороди, і вони неодноразово це демонстрували.
Поїхали по Гранд Лізі. Тут ще не всі зустрічі зіграні через певну затримку. Матчі деякі ще тривають, але Спартан та Динамік гру завершили, бойова нічия 3-3. Бойова теж нічия і у Фортуни з Інфініті 4-4, де Тимур Аркалаєв зробив хет-трик і майже подарував перемогу команді Фортуни. Козаки поступаються ДЮСШ 56 з рахунком 2-4. 4 м'ячі було забито, що називається, в першому таймі, і 2 голи козаки вже під кінцівку зустрічі скоротили власне відставання, але не змогли дотягнутися до нічиєї. Хортиця Джар закінчили буквально ось позаду мене декілька миттєвостей тому. Кінцевий результат вже буде на сайті, а Гармата 2 Треп розпочали лише грати другий тайм, але Треп там впевнено чимчикував до перемоги. Я пам'ятаю, рахунок був 4-0, коли я пішов з футбольного поля, тому не будемо забігати наперед, але, скоріш за все, саме Треп здобуде перемогу, Треп здобуде звитягу. Red Bulls і Київ Reds. А це означає, що ми перебралися вже до Суперліги і 4 м'ячі без відповіді забивають Київ Reds з Максимом Лещенком на воротах, Березюк, Надкарничний та Анатолій Волошин, який повертається на поля KSL. Волошин забиває і, напевно, він радий повернутися. Це приємні відчуття, коли ти забиваєш м'яч, всі радіють, радіють поруч з тобою. Діч проти команди Тигри 3-4 на табло, а майорить рахунок, і Тигри, напевно, були трішки сильнішими в плані реалізації моментів, в плані виконання якоїсь майстерності такої точкової, коли потрібно було, вони змогли забити, і від нас їм лише оплески. Русанівка, Золотий резерв, очки поділили, зіграли вони 3-3. Атом проти Дружби 1-7 рахунок на табло. Дружба, мені здається, насправді так легенько на лівій нозі проходить цю гру і здобуває три важливих перемоги, а Гармата переграє команду ІМВ.
До майстер-ліги, до Бортніч та Аксонсофт, поєдинок, який розпочинав зустрічі другої за силою дивізіоном KSL, і Бортнічі змогли переграти своїх супротивників, забивши 3 м'ячі. Золотий резерв проти Євробіса зійшлися в двобої. Воскресенка поступилася Red Family. Старт поступився Ренесансу з рахунком 3-4. І, напевно, це найголовніша сенсація. Напевно, це саме той матч, який треба обговорювати в контексті турнірної таблиці. Старт очки втрачає проти Ренесанса. Ренесанс, який забирає очки. Ренесанс, який виступає дійсно в обличчі Робіна Гуда, який відбирає бали у сильних і дарує слабшим командам. А Месники та ІФК закривали цю дуель. Месники, ІФК – прекрасний поєдинок двох команд, які насправді грають у футбол і дуже-дуже мало саме сперечаються з арбітром з боку таких нефутбольних історій. Це дві команди, які завжди знаходять якийсь консенсус на футбольному полі між собою, з організаторами, з арбітрами. Дві таких досить толерантних, інтелігентних, якщо ми говоримо, команд, чим вони підкуповують, власне кажучи, наділяючи ці команди дещо більшою увагою. Ну і що сказати? Отаман Яр позаду мене і Дарниця Агарт. Це центральне протистояння, це центральний матч, який розпочинається, ну, напевно, зараз або розпочнеться за декілька хвилин. Напевно, на цьому ми б могли б сказати все, сказати вам дякую за те, що доєдналися, але ми безпосередньо ще хочемо подивитися до турнірних таблиць. Розпочнемо ми з формату 8 на 8. Швиденько поговоримо про прем'єр-лігу. Корплекс поки лідирує. Отамани Агарт дихають в спину. Зевс 32 очки, Апогей 26, Дарниця Сіті 24 бали має у власному доробку. А решта команд знаходиться в другій частині турнірній таблиці. В майстер-лізі лідирує Старт, Золотий резерв на 6 балів має в доробку менше, Red Family має ще менше, в них 26 очок, Ренесанс 19, Аксонсофт 18, Євробіс 18, Бортничі 3 гри в запасі і 14. Якщо Швидко досумувати, це 23 бали, це проміжна четверта позиція. ІФК 14, Воскресенка 12, Месники 11 балів, але знову ж таки там не всі результати ще записані на сторінку KSL. В Суперлізі Русанівка лідирує 37 очок, Золотий резерв 32 бали, Ківрець 30, Гармата 26, Тайгерс 21, Діч 20, Дружба 19, МВ 13, Red Bulls 11 і Атом поки що лише 9 балів. В Голд Лізі якраз таки це боротьба Еквіті та Нуманції. Нуманція вже зрівнюється з Еквіті по 35 очок. Турбо 22, стільки ж у Торнадо, Апош на 1 бал менше 21, Еспада 20 балів, Круїзи 19, Альпіндустрія 17. І із цієї плеяди команд Хейтор та Нівки 10 та 6 очок. Ці команди дещо випадають. Сільвер Ліга. Секюр 37 балів, Фортуна 30, у Пафоса 28 очок, Квартал 27, Ангел Сіті 26, 24 у Фратрума, Гот 18, Пешмарк 17, Каскад та Пушка борються за передостанню позицію. Урбан Ліга, Еверест лідер із хорошим таким гандикапом, 18 балів у Райдужного, 16 Спалаха, Севен 15, Чайка 13, Штурм теж 13, стільки у Фактора НГУ, ні, даруйте, на один менше, 12 балів. Панішерс 10, Ніко 7 і Міраж 2 очки. Запальничка ліг, тут два матчі зіграно, лідерами є ТСП та Тальне по 6 балів, 4 у Київ Сіті 24, Професура 3, Альянс 3, Шулявка 3, Аваланш 1 бал, Київ Юнайтед, Оболон та Пафос поки що очок не назбирували. Ну і ясно, Парка Ліга ми пропустили, де Пандора та Медоїд бали поділяють. Нью Лайф 18 пунктів, і це четверта позиція. На третій розташовується команда Феміда, маючи 19 балів у кишені. Панішерс 15, Red Devils 8, Мего теж 8, 7 у РНБ і по 6 балів Аристократи та Falcons. Якщо швидко та коротко, то напевно це все. Напевно, це все. Вже в наступному випуску ми поговоримо про заключне центральне протистояння ігрового туру. Будемо говорити вже минулого. Агат проти Данца Сіті, воно відбувається позаду мене, тож пішов я прискіпливо спостерігати, аби рівно за тиждень вам повідомити про його результат. На цьому будемо прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Ваш покірний слуга Мамчур Роман.